Нарешті вихідні, а це означає купу справ, які треба переробити. Тож закину в себе маггівський улюблений сніданок, зап'ю холодною водою та побіжу. Пізніше обов'язково доповім, куди я так лижі гострю. Дієти страви мої також стосуються. Ну, можливо, трішки менше, ніж потрібно для вставки у тематичний ролик. Та хто ж мені заборонить? Що з'їсти на обід, обираю із списку дозволених фруктів. Зупинилася на грушах. Майже сезон закінчився, а я ще жодної не куштувала. Бонусом економія часу, бо таку страву готувати менше хвилини. Тож перехопила і погнала далі.
あら、ゆいちゃん。
Вечеря сьогодні пізня, та після скромного обіду ще більш жадана. На швидкоруч приготувала салат із свіжих овочів та курки у соєвому соусі. Всім смачного!
Для підсилення аромату зв'яжіть шнурком цибулю порей і селеру. Шнурок, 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 шнурок. Ідеально. Наріжте апельсин тонкими скибочками і розітріть. Зараза! Чорт, чорт, чорт! Гарний суп.
Чудовий, трохи блакитний.
Блакитний?
Приємний колір. Як на мене, має бути більше блакитних страв.
О, чорт, я забула про шнурок.
Це суп зі шнурка?